Так, пригаємо з типами, хоча вони мені не знайомі і не знайомі. Але будемо зараз їх підтримувати в їхніх починаннях. Можливо, це до чогось приведе. А може і не приведе. Бо це все тіпі-топікси. А як ви знаєте, тіпі-топікси відкриваються і закриваються в одну секунду. Треба бути уважним. І слух. Опа, блін. Ставимо метку. Якщо хтось захоче, то і візьме. Тому що нам зараз потрібно щось більш. Ой, є ще моші. Щось більш прекрасне. Типу, як оця фігня. Пулік викидаємо. Безтолковість. Безтолковість нам сьогодні не потрібна. Так, чуємо на фонах постріли. Я сподіваюся, що я теж не на фонах, мене чутно нормально. Тому що, як ви розумієте, це все testing. Testing гучності, testing того, сього, п'ятого і десятого. Так, ну ми сідаємо на автокрісло. Ой-ой-ой. Десь тут. А, ну да. Він вже покладений, викладений. Раз. Ну да. Тут уже все. Що тут? О, блін, хочу затестити. What the fuck? Опа, снайперюка дав мені голову. Ну, як ви розумієте, блядь, що? Тупо на ровному місці мене виклали. Типу very much. Опа. Опа. Fuck you, bitch. Нажав. Так, а тепер дивіться. Тепер дивіться. О, блін. Комплектик надо. Есть таке. Так, десь тут у нас поряд уже є хлопчики.
Хіра не бачу. А де там далі були? Немає. Йо, бля! Єсть таке. Єсть таке. Він там в хаті чи що сидить? Може, йому прикол запустимо? Ну так. Чисто, щоб йому було весело. Скидаємо бронь. Блін, слідопитом можна бути. Типу кроки залишаються. Оп-оп. Шоколадку достали і перенули. Де тут тачка? Тачка, легка задачка. О, зараз можна взяти патрони. Чикс. Патрони є. Отлично. Також наших викладають потроху. Так, я тут десь поряд, є типок зверху. Будь десь у вікнах. А ні, тепер на... Опа. На рівні. Хтось уже купував, походу, комплект. Є таке. А що у нас? А, блін, я думав, він поїхав піднімати. Чи поїхав? Піднімати нашого. О, підняв. Так, бачив на міні-карті ще пару точок. Пару точок, це чийсь синочок. Так, зараз ми. Бля, мене хтось ще ззаді. Дима. Даємо диму. Диму перезаряджаємося, відліковуємось. І трошки. І робимо такі штучки. Так, поки ми там то все поробимо, можемо надиміть трошки. Є. Є таке.
Є таке. Є таке? Кіло. У мене так кіло, оце можемо взяти. А може в нього кіло. Да, на всі апгрейди, то значить беремо на всі апгрейди. Отлично, отлично просто. Йдемо далі. Так, ну по гривням у нас достатньо, плюс-мінус. Але X, я не знаю, чи мені зараз потрібен цей X. Бо на ближню не дуже зручно. Так, можна було б купити якийсь авіаудар, типу того. Опа. Так, можна взяти. О, прапорець, прапорець. Я, мабуть, зараз з'їжджу, виконую контракт. Будемо бачити зону, плюс гривні лишніми не будуть. Авіаудар взяв, топ-1, считай, забрав. Опс. Коротше, є ще такі приколи. Дивіться, беру ще раз. Викликаю раз. Блін, мене грошей не хватило. Якби ще один раз викликав, то б по-іншому відображались би типи. Круче ще на постійній основі. А я щось не звернув увагу, що в мене грошей не вистачить. Є таке? С4. Так, що у нас тут на стадіоні нікого? Хоч би якийсь вертольот політав. Опа. Так. Це вони захватили. Можна б іще якісь, але немає поряд ні, більше прапорців. Дуже далеко. Ну, за зоною майже. Тоді можна взяти ще трошки патрон. О, блін. Підлабузник сраний. Так, ну, блін, я б це на ракету його посадив би. Але це не так легко зробити. Не видно. Кажуть, що прийду туди, до нашого. Але тут, як завжди, зараз сюди будуть прилітати. Опа, вже летять.
Блін, побачив. Ого. Хоч тут і 8 апгрейдів, але все одно підкидає, блін. Ну це бред. Не дуже подобаються такі приколи. Дивіться, може комусь потрібні апгрейди, то дивіться, скріншотьте. Тихо. Тихо. Ти чуєш чи ні? Я не чую нікого і не бачу. Що це значить? Чому ніхто не літає на гелікоптері? Чи це фейк? Чи це не фейк? Це не фейк. Це... А, бля, випригнув. Чи ні? Ну да, вони повипригували. Ну зараз ми спробуємо, я не знаю. А, дуже далеко, не захватує. Не захватує. Вони випригнули з гелікоптера. Але було б прекрасно, бо це б дуже далеко. Ну, тут це таке. Я для приколу дам. Але воно буде дуже довго летіти. Хтось піді мною. Опа. Підлабузник якийсь. А воно мимо. Блін, ну це здання навестися, але не достає дуже далеко. Опа. Це магаз, походу, там. Зараз може там. Опа, мінус бронь. Ви бачили, ви бачили. Це дубіна, блін, нормальна. От і дубіна накрила. Дубіна накриває. Дубіна накриває. От, ще один. От дубіна накриває. Дубіна накриває. Ви маєте це розуміти.
Десь він, походу. Ну да, вже свалив. Блін, один. Опа. Дубіна накриває. Дивіться. Дивіться, як дубіна накриває. Бля, я випустив ці. А в мене більше немає. Патриків немає. Але дубіна накриває, ви бачили. Тіпуля, тіпуля, ну куди ти прилетів? Ну куди ти прилетів? Блін, на дубіну патрони. Чи ракети. Так, десь тут типи. Опа! Опа. Я ти дубіною помахаю, блін, щоб ти бачив. Щоб ти просто побачив. Що сюди не треба лізти. Просто. Просто ти побачиш дубіну. Ти просто подивись на дубіну. Ти охренеєш. Опа. Ти просто подивись на цю дубіну. Це дубіна. Бля, туди прилітають ці дубіни малолетні. Так, ладно. Зараз треба грати цією кучугурою. І, можливо, пошукати пару дубін. Пару дубінок треба пошукати. Пешка це отлично. Але дубіну треба обязательно. А дубіну треба шукати таким ножичком. Вона притягує, ножичок притягує дубіни до себе. Як сканер. Опа. Іди сюди. У мене був. Опа. Не притягнув, не притягнув, бо я без ножичка був. Ладно, ладно. Вилазимо на дах. І тепер тут. Тут ми цією дубіною всіх накриваємо. 8 апгрейдів дубіна. Міні-міні дубіна, міні-бікіні. Він приїхав на свій дроп. Бля, може, звісно, вже викинути цю дубіну і. Ну, оцю. Оцю. І вже грати із цим тим, з якимсь. Бля, що це? От у вас теж? От у вас теж? Дивіться, як фігово. О, вже промалювались текстури. Затекстурились. Затекстурились. От дивіться, не промальовані текстури, що з ними робить? От що з ними робить? Дубіна на поготові. От не промальовані текстури, от що з ним робить?
От. Ох і фігово його кидає, блін. 8 апгрейдів, тип. У нас корона ззаді. У нас корона ззаді. Я його не бачу. Десь на даху буде. Чи ні, чи ні, чи ні. Щось вообще не. Запалили. Запалили. Дубіни немає, щоб відбитися. А дубіни то немає. А дубіни то немає, щоб відбитися. Ноль. Ноль попаданий. Бо нема ракет на дубіну. Авіаудар есть. Авіаудару есть. Що поробиш? Опа. Що поробиш? Так. Ви уговорили. Уговорили, викидаємо цю дубіну. Викидаємо дубіну. Бо ви говорили. Беремо це. Це 9. Беремо це 9. Бля, наші його, конечно. Ну, конечно, подзалазили, блін. Чкурі. А типи вже тут. А типи вже тут. А ми вже теж тут. А ми вже теж тут. Пластиночку. А ми вже теж тут. Тих-тих-тих-тих-тих. Тих-тих-тих-тих-тих. О, тут уже тут. А ми вже теж тут. Бля, пічкурі. Ніхера себе. О, пока так, пока, пока так. Чо так довго? Ну, щось да. Ну, в житті теж таке буває. Це варзончик.